Демонтаж фотобудки ретро. Після того, як ми скинули наші фото на флешку, то що треба не забувати, ми виключаємо комп'ютер. Поки він виключається, виключаємо спалах. Можемо зразу ж одягати кришку, тому що ця лампа крихка, щоб її не побити при демонтажу. Ось так. Тут фіксатор. Ми відкриваємо.
Відключай спалах, сразу клади до сумки.
Ну я в такому порядку нехай буде.
Давай.
Ми виключаємо все, що у нас працює, виключаємо фотоапарат ось цим рычажком. І так само ззаді виключаємо принтер. Тепер ми демонтуємо спочатку спалах, можемо демонтувати. Знімаємо цим гвинтом. Виключуємо. Складаємо його.
Голосніше.
Складаємо кріплення і ставимо спалах ось у відповідний оці відсік. І ось цими гвинтами викручуємо, демонтуємо.
Затягуємо винти після того.
Да, затягуємо, щоб вони не загубилися у нас. Тому що такі самі знайти не так легко, вони пофарбовані в золотистий. Так, тепер світло. О, ось цей гвинт у нас може не розкручуватися, ми його пальцями ніяк зараз не викрутимо, тому ми трохи прикрутимо.
Краще виключити з розетки.
Да.
Будь.
Кра... Перш за все краще виключити з розетки. І потім ми його трохи прокручуємо. І тепер ми можемо вільно пальцями відкрутити. Тримаємо, викручуємо, обережно кладемо і закручуємо назад. Просто так сумку не кидаємо. Все. Тут складаємо по максимуму, щоб займало якомога менше місця.
Зафіксовуємо і вкладаємо в чехол. Все. Тепер у нас є принтер. Ми зразу ж від'єднуємо кабеля. Ось кабель. Цей. І ставимо принтер в сумку. Ну, зараз сумки нема. Поки що тут постоїть. Тут все закриваємо. Надійно фіксуємо. Фіксуємо це. І знизу викручуємо гвинт. Ще трохи. Все, знімаємо. Знімаємо і, ага. І ставимо в наш чехол. Є. Тут дивимося, щоб не випав. Так само, як і в штативах будь-яких інших. Все ослабляємо і складаємо. Ось оце всередині. Фіксуємо і кладемо в чехол.
Тепер фотобудка.
Так, відключи його від мережі.
Да. Включили, да. Виключили планшет, виключили фотоапарат, тепер можемо від'єднувати живлення. І зразу складаємо кабель. Складаємо так, щоб не спутувався, тому що потім перед івентом, щоб ми не витрачали зайвого часу. Цей кабель і кабель принтера так само. Все. Тут ослабляємо.
Покажи, де ослабляємо.
Ось ці два гвинти. Ось так ми його складаємо. Ще такий момент. Зніми з цієї сторони. З цієї. В кінці івенту чи під час, якщо нам треба, якщо щось не працює, щось треба поміняти. Ось у нас все тут підключено. Ось у нас підключений принтер, камера, клавіатура. І сюди ж ми підключаємо флешку, щоб скинути фото з івенту. Ось тут фіксатор, щоб нам не тримати його руками. Фіксуємо. Прибираємо. Ось так закриваємо. Все. Так само, як знімали. Ось у нас ці два гвинти. Як, як кріпили, так само і демонтуємо. Відкручуємо два гвинти. Один. І зразу ж їх закручуємо сюди.
І сюди фіксуємо. Ну і при цьому тримаємо фотобудку. Звісно ж. Закриваємо обережно. Ставимо. Кабеля укладуємо з боку. Все. Сама фотобудка в нас готова до транспортування, лишився тільки штатив.
Його треба цю площадку відкрутити і повернути.
Да, ось цим гвинтом відкручуємо. І з іншої, і з іншої сторони теж.
Опускаємо донизу.
Ось так, щоб він був компактний.
В іншу сторону.
М, да, у нас тут підставка, тому так. Ось так. Складаємо ножки штатива. І все, можемо вкладати його в чохол. Все, фотобудка зібрана.